Сказав також до деяких, які були упевнені в собі, що вони праведні, а інших принижували, і сказав їм таку притчу. Два чоловіки прийшли до храму помолитися. Один фарисей, а другий митар. Фарисей, ставши, так про себе молився: Боже, дякую Тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбники, або як цей митар. Пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що придбаю. А митар, стоячи, не зміг навіть очей звести на небо, але, біючи себе в груди, говорив: Боже, будь милостивий до мене грішного. Кажу вам, що цей пішов додому свого виправданий більше, ніж той, бо всякий, хто підноситься, буде принижений, а хто принижує себе, піднесеться. Слово Господнє.
Що вам нагадує сьогоднішнє Євангеліє? Нас. Чому? Ми ж теж прийшли до храму помолитися. Ми ж теж прийшли День Господній, неділя, віддати Богові шану. Ось погляньмо, що нам представляє Євангеліє. З одного боку, побожний фарисей. Ну, бачимо, як він перераховує, да, і постить, і десятину дає, і так далі, і так далі. Добрі чесноти. З іншого боку, Євангелія нам показує митаря, податківця, грішник.
Але теж є в храмі. І якщо сказати, що з одного боку побожний, а з другого боку стоїть грішний, здається очевидним, кого б мав би хвалити Ісус. Побожного. Але щось виходить навпаки. Ісус похвалив грішника, а не похвалив побожну людину. Чому? Проблема, дорогі, не в побожності, а проблема насамперед в тому, як людина ставиться до Бога, до себе, до інших людей. Ось в чому проблема. Фарисей, якщо поглянемо, це людина впевнена в собі, людина горда, людина впевнена в своїй святості, людина, яка вважає себе досконалою. Подивись, Боже, який я. І митар. Людина, яка усвідомлює свій гріх, людина, яка визнає свій гріх, людина, яка кається у своєму гріху. Це якось його Ісус хвалить. Якось його, на нього, власне, Ісус звертає увагу. А як я дивлюся на самого себе? Я як фарисей, добрий, досконалий, безгрішний, святий. Чи я дивлюся на себе як на митаря, що я грішна, що я слабка людина? Хто я? Фарисей чи митар? Давайте приглянемося цим двом особам. Фарисей, дорогі, показує для нас своєю поведінкою одну з дуже частих помилок нашого релігійного життя. За великий наголос фарисей кладе на те, що він дає Богові. Йому здавалося, що при зустрічі з Богом можна хвалитися своїми власними якимись досягненнями. Він вважав, що Бога цікавить, скільки ми для Бога принесемо. Що Бог вимірює людину від того, які жертви людина складає. От, Боже, сьогодні ж дощ, але ж я прийшов до храму. Боже, є небезпека, але я все рівно приходжу. Я ж молюся. Я ж даже стараюся до сповіді приступати. Поглянь, який я добрий, або яка я добра.
І фарисей ось, приходячи до святині, замість того, щоб стати перед Господом Богом в правді, щоби побачити Божу велич, кого він бачив? Самого себе. Який я добрий. Свідченням цього є слова, які говорить фарисей: «Я не такий, як інші люди, як оцей ось митник, який ось молиться». Знаєте, є таке дуже гарне прислів'я, що мала людина завжди знайде меншу за себе, щоб на фоні цього меншого за себе хвалитися своєю величчю. Так є. І це знак і показання того, що фарисей не став перед Богом в покорі, а лише в гордині. Якби став в покорі, він ніколи не пробував би себе оцінювати з іншими. Ми повинні бути свідомі, що мені дає Господь Бог, а не я йому. І інша протилежність – митник. Зовсім інший підхід до віри, до релігії. Він нічого не приносить, він нічим не хвалиться, він стає у покірній поставі. Б'є себе в груди, визнає свою провину, просить про милосердя. Він знає, що він набагато більше отримує від Бога, ніж він Богові дає. І розуміє, що справа віри полягає в тому, наскільки я зрозумію, чим мене Бог обдаровує, які дари мені Бог дає. Напевно, митник був свідомий, що Господь Бог є милосердним, любить кожного все прощаючою любов'ю. От визнаючи свої провини, визнаючи свої гріхи, благаючи про милосердя, цим самим він старається прославити Бога, а не себе. Як це віднести на сферу нашого духу? Знаєте, дуже часто ми, як християни, приходячи до святині, приходимо в дусі фарисеїв, щоб хвалитися перед Богом, як я вже казав, своїми власними досягненнями, своєю власною досконалістю. От я ж в неділю ходжу до храму. Я щоденно рано і ввечері молюся. Я ж сповідаюся, дуже часто чуєш, я нікого не обікрав, я нікого не вбив, я ні з ким не сварюся. Ну, я не знаю, що ще сказати.
Заходимо до святині в дусі фарисейства, закохані в себе, а не в Бога. І такими і виходимо. Ми дуже часто, навіть це можна спостерігати, не знаю, наскільки ви це можете зауважити, або над цим можете подумати, ми дуже часто навіть звисока дивимося на знайомих або на наших ближніх, які, наприклад, моляться поруч з нами. І ми можемо перераховувати перед Богом їхні гріхи. О, подивись, прийшла помолитися, вона себе бачила. Або, о, прийшов депутат, накрався, а тут стоїть, руки склав. Ми ж оцінюємо, дорогі, це правда? Щоб на фоні ближнього казатися кращими. Боже, я дякую, що я не такий, як інші, або не така, як ці грабіжники, несправедливі, перелюбники і так далі, і так далі. Фарисеї сьогоднішнього Євангелія. Знаєте, наше християнське життя проявляє свою красу, проявляє свою творчу силу лише тоді, коли людина, заходячи до святині, приходить, щоби прославляти Бога за те, що Він зробив для мене, а не свою власну досконалість. Треба навчитися вміти дякувати Богові за те, що Він нам дає. Пригадаємо собі гімн Пресвятої Діви Марії. Великі речі вчинив мені Господь, і святе Його ім'я. Не хвалилася, я стала матір'ю Божою. Мене вибрали. Я тут. Ні. Господа Бога славить і прекрасний приклад дає нам. Найбільший святий і найбільший грішник, приходячи до храму, повинні вміти помічати, що Бог дає, а не що я даю. Помічати Божі справи, а не свої. От якщо святий хоч на хвилиночку затримається при своїх вчинках, хоч би навіть найбільших, я найпрекрасніший волонтер, я вмію зібрати там величезні кошти, я передав стільки вже армії, я зібрав стільки для потребуючих і так далі, я, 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 можна легко забутися того, що Бог зробив для мене і робить. А буде тільки я.
Справи людські дуже часто ми цього не помічаємо і дуже часто не хочемо зрозуміти. Справи людські є краплиною по відношенню до океану благодаті, яку Бог дає нам на щодень. А ми дуже часто все приписуємо собі, що від мене все залежить, а не від Господа Бога. Так само, якщо ми перейдемо на сторону грішника, будучи грішником, недобре їм бути. Але якщо я буду тільки думати про свої гріхи, якщо не буду мати справжнього жалю, до речі, це одна із умов доброї сповіді, щирий жаль за свої гріхи, то чи отримую прощення? Маємо зрозуміти, яким милосердним і люблячим є по відношенню до нас Господь Бог. Скільки багато Він робить для мене у моєму житті, наскільки я залежу від Нього. Поміркуймо, задаймося запитанням простим, навіщо ми приходимо в храм? Що це мені дає? Чого я тут шукаю? Чи, наприклад, я свідомий того, що від Бога залежить моє життя? Чи я свідомий того, наскільки люблячим, милосердним є Господь Бог по відношенню до мене? Чи розумію, що моє життя залежить від Нього? Чи вмію йому дякувати за те, що я отримаю? Чи тільки приходжу, щоб з іншими побачитись, похвалитися, показати свої досягнення, так як це робив фарисей? Хто приходить до вівтаря, хто приходить у храм як фарисей, той виходить зі святині з переконанням, що ще зробив одну добру справу, не розуміючи того, що найважливіше, що Бог хоче зробити в моєму житті, що зробив і що прагне робити.
От початок Святої Меси – це є жаль, перепрошення, щоби в дусі покори вміти зрозуміти величність Бога, того, який прийде живий, правдивий на вівтар. Дозвольмо Богові діяти в нас. А святиня – це місце, де діє Бог. Відкриймо на Бога, на Божі справи свої серця, щоб додому могли повернутися оправданими, вдосконаленими самим Богом. Бог потребує нас, але не гордовитих, а покірних. Не ті, які себе підносять, адже Ісус говорить, хто з вас підноситься, буде понижений, а хто понижується, буде підвищений. Треба стати усім слугою. Це не те, що я маю бути останнім, ні. Я маю вміти практикувати і жити любов'ю, смиренням. Те, що нам показує Господь своїм життям в особі Ісуса Христа. Ми ж християни, ми ж наслідуємо Ісуса Христа. А в чому полягає те наслідування? В словах чи в життю? А гарне слово сьогодні. Ми зібрані також в храмі, як фарисей і митар. Гарне слово має до нас Господь Бог, стукає до наших сердець. А чи підемо ми оправдані, чи ні, залежить від нас. Наскільки ми розуміємо, що ми залежимо від Бога, наскільки ми розуміємо, що ми маємо вдячні бути Йому, наскільки ми розуміємо, що так, я творю, але в більшості залежить в моєму життю від Бога, ніж від мене. Просімо, щоб ми в дійсності були святими, як наш Господь Бог, але через щоденне вмирання для своєї гордині і для свого егоїзму. Амінь.